Всім привіт! Мене звати Конев Олександр, я психолог, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, як розпізнати маніпуляції, якими вони бувають, і трохи поговоримо про те, а як же впоратися з цими видами маніпуляцій, які будуть проявляти по відношенню до вас. Перше, що варто сказати, що маніпуляції – це не завжди щось деструктивне, да, або негативне. Цілком маніпуляція – це вплив на людину і впровадження в психіку людини певних цілей, але та людина в цей момент не відчуває потреби в досягненні цих цілей. Тобто маніпулятор впроваджує в психіку іншої людини свої цілі і за допомогою іншої людини таким чином їх досягає. Я склав собі тут певні нотатки, і по ним ми зараз будемо йти. Коли я сказав, що маніпуляції – це не завжди погано, да, оскільки маніпуляції можуть бути в спілкуванні, а маніпуляція – це вплив, а в будь-якому варіанті всі люди впливають на інших людей, і ви на когось так само впливаєте. І ви можете не завжди відслідковувати, чи це негативний вплив, чи це позитивний вплив. Мені подобається приводити такий варіант в університетах, коли викладач впливає на вас з ціллю, щоб ви вчасно написали дипломну або курсову роботу, або отримали гарну оцінку. Ось це приклад позитивної маніпуляції, яка не створює для вас певних проблем, і цей вплив не руйнує вас та не знижує якість вашого життя. Отже, як розрізнити маніпуляції? Перше – це шантаж. Дуже часто це виражається наступним чином, коли у вас викликають почуття провини. Наприклад, у стосунках, коли партнер або партнерка вам говорить: я думала, що ти мене кохаєш, або що ти мене любиш, чому ти не хочеш зробити там щось для мене. Ось це маніпуляція. Ну і також це певний тиск на людину, і маніпулятор може плакати, тобто сльози можуть бути маніпуляцією. А що з цим робити? Перше, потрібно проговорювати вголос дії маніпулятора. Наприклад, зараз я бачу, що ти маніпулюєш. Зараз ти викликаєш в мене почуття провини. І таким чином ви будете обезброювати маніпулятора. І тут, до речі, допоможе вам критичне мислення, коли ви об'єктивно будете розуміти, чи в чомусь ви по-справжньому винні, або вам цю провину намагаються нав'язати. Ідемо далі. Це використання складних термінів.
Коли людина не встигає сприймати певну інформацію, і таким чином маніпулятор підвищує свою значимість або професіоналізм. Що робити в цих випадках? Тут ми зупиняємо людину і просимо пояснити ці терміни, щоб нам стало більш зрозуміло, про що йде мова. Далі, високий темп обговорення. Коли людина занадто швидко щось вам розповідає або веде швидку бесіду, це теж є варіантом маніпуляції, бо ви не встигаєте зрозуміти, про що йде мова. Тут мені, до речі, згадується такий приклад. Арестович. Він доволі швидко говорить і доволі тихо, щоб ви не встигали, по-перше, вловлювати темп, да, і саму суть розмови. І також це може бути використання певних термінів. Чи це є негативною маніпуляцією? Я не думаю, якщо він не намагається знизити якість вашого життя. Тому це теж може бути і прикладом позитивної маніпуляції. Що робити в таких варіантах? Зупиняти людину, просити говорити повільніше або просити говорити голосніше. Ідемо далі. Несправжня ущербність. Це демонстрація своєї слабкості, виклик до себе жалю. Коли людина себе демонструє себе в слабкій позиції. А тут приклад, який можна навести, це, наприклад, жебраки. Вони демонструють свою слабкість і таким чином маніпулюють для того, щоб там отримати ваші кошти. Не у всіх випадках, але тут це теж зустрічається. Буду намагатись на кожну таку маніпуляцію приводити вам приклад. Що робити в цій ситуації? Сприймати своє оточення як сильних і особистісно зрілих людей. Це допоможе вам берегти себе. До речі, ми зараз знаходимося на половині списку, да, які бувають види маніпуляції, а ви вже можете написати в коментарі, чи зустрічались ви з цими видами. Якщо так, до речі, можна подивитись на медіапростір, чи бачили ви у якихось медіаперсон певні маніпуляції з вже перечислених. Ідемо далі. Хибне повторення. Коли люди повторюють ваші слова і надають їм інший сенс, який вигідний для маніпулятора. Що робити в цьому варіанті? Звертати увагу на неточності, да, коли людина намагається підміняти поняття. І тут теж потрібно слухати доволі уважно. Далі це невмотивований гнів, коли людина агресивно на щось реагує або себе поводить, і це супроводжується певною драматизацією, це супроводжується певною демонстративною поведінкою. З ціллю, щоб ви звернули на цю людину увагу і її заспокоїли. Що робити в цих варіантах? Це ігнорувати. Дати людині час побути в цьому і не йти на поводу, якщо так можна сказати, у цій маніпуляції. Далі. Посилання на авторитети. Це цитати відомих. Це може бути як негативною маніпуляцією, так і позитивною. Тобто людина може приводити ці цитати в контексті того, що вона хоче від вас щось отримати або продемонструвати свій професіоналізм. Тобто в такому варіанті це може бути негативною маніпуляцією, якщо це там якісь інфоцигани. Але якщо це кваліфікований спеціаліст і він хоче когось процитувати, щоб ви зрозуміли якусь ситуацію більш об'єктивніше, з інших сторін, то в цьому немає нічого поганого. Але що робити, якщо все ж таки ви відслідковуєте негативний вплив на себе в цьому? Це задавати, знову ж таки, уточнюючі питання, бо цитати теж можуть бути і недостовірними. І тут ви просите людину уточнити. Далі. Іронічне ставлення. Коли людина не звертає увагу на те, що хочуть їй сказати. Тобто вона робить вигляд, що коли ви їй щось розповідаєте важливе, вона на це не реагує. Або, наприклад, у стосунках, да, можна привести приклад, наприклад, коханий, я хочу там з тобою поговорити про якусь важливу тему, а людина робить вигляд, що вона не чує, і таким чином вона уникає важливої серйозної розмови. Що робити в цих ситуаціях? Це ігнорувати людину, коли вона таким чином намагається знизити цінність і важливість того, що ви хочете їй донести. І потім можна знову повернутися до цього питання трошки пізніше. Ну і останній вид маніпуляції, який є, це хибна закоханість. Коли людина не відчуває до вас кохання, але вона обіймає, вона цілує, вона може говорити про те, який ви класний, який ви там ідеальний або ідеальна. І знову ж таки людина намагається розположити вас до себе з ціллю того, щоб отримати щось бажане. Да, як приклад, це часто можна зустрічати у стосунках, де одному партнеру потрібен секс, а інша людина дійсно закохана, і той партнер, який хоче сексу, він може демонструвати цю закоханість для того, щоб отримати бажане, а потім просто уникати цих стосунків. Що з цим робити? Критично оцінювати події, тобто те, що відбувається, І думати над тим, а який може бути мотив у людини, а навіщо він це робить. Тобто тут вже ви можете якраз таки перевіряти, можливо, десь перезапитати, а навіщо ось одні дії, наприклад, твої говорять про одне, а інші дії говорять про протилежне. Отже, такі були маніпуляції. Нагадаю ще раз, напишіть, будь ласка, в коментарях, з чим ви зустрічалися в житті і у яких медійних персон в їх риториці, в їх блогах або щось подібне, ви щось подібне зустрічали. Буде доволі цікаво почитати і подивитись, наскільки ви вмієте маніпуляції розрізняти. Можете користуватися цими рішеннями і вчіться якраз таки відслідковувати ось ці моменти впливу на вас. На цьому у мене все. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Я гадаю, це було вам корисно. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, давайте разом з вами просувати український контент. І до зустрічі на наступному тижні.